Курс психологічної підтримки для дорослих та дітей стартував у Сумах у середині грудня. Відвідувати їх можуть батьки з дітьми віком від шести до вісімнадцяти років. Це заняття групи від восьми до дванадцяти.
Уль- Ульяна, Уля.
Уля українська.
Українська.
Для цієї групи це другий тренінг. Загалом курс складається з п'яти занять.
По-перше, мама сказала, а по-друге, дуже цікаво, дуже багато нових друзів, багато спільного. І хочеться далі дружити і знаходити друзів в такий непростий час, коли багато повиїжджали. Ми тут малювали, грали, розмовляли.
Ми різні ігри проводимо, якісь розвлекательні.
Група стала дванадцять учасників. Проводять тренінги сумські психологи.
Навчитися ем, розслаблятися, навчитися трошки е, управляти емоціями, е, вміти справлятися з злістю, з ем, страхом, з тривогою. І ми це через там різні рухливі ігри, через засоби арт-терапії, таких різних психологічних вправ будемо проводити.
Наразі пройти тренінг виявило бажання майже вісімдесят людей. Їх розподілили на вісім груп – окремо діти та окремо дорослі.
Ці тренінги для батьків, вони спрямовані на формування ролі батьківства і на формування ресурсів батьків, бо батько, батькам буде бути досить важко, і вони допомагають знайти ресурс і сили.
Заняття для дітей та батьків відбуваються паралельно, тобто вісімдесят хвилин юне покоління займається у своїй підгрупі і скільки ж часу дорослі проводять у своїй.
Дітки наші зараз вчаться на онлайні і дуже мало спілкуються з однолітками, то це дуже така ну, чудова можливість дитині не навчатися, але багато спілкуватися зі своїми однолітками.
Хотілося б більш такого активного чогось, щоб він так, ну, більш розумний, спокійний, ну, <laughs> Ну да, кстати, да, если бы вот это там тоже было бы.
Я перший тренінг, коли був перший раз, якби тут провели, то багато цікавого для себе взяла, то мені подобається.
Вісім років. Вісім років. Вона артистична, от як і Марина сказала, це може от зараз на плаче, через п'ять хвилин вона сміється.
Я вже використовую все вдома, оскільки дуже цікаві теми, дуже цікаві йдуть.
За словами Інни Сагр, розклад занять вони складають з урахуванням побажань слухачів та на трьох різних майданчиках.
Ця програма розрахована на п'ять місяців, і ми маємо, на, маємо таку бажання, мрію допомогти тисячу двісті сумчанам. Ми створили Google посилання, розповсюдили через соцмережі, і тобто ті, хто хочуть, ті батьки побачили це Google посилання, зайшли на нього, зареєстрували себе, зареєстрували дитину, і тоді в зручний час людина телефонує, і ми домовляємося, наприклад, коли, яка група йому підходить, який час підходить, бо ми працюємо і вранці, і ввечері, і в суботу, і в неділю.
Ці курси безоплатні, паралельно триває набір до наступних груп. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.